Всім привіт! <laughs> І у нас нова посилка від Володимира. Я трохи привідкрив, бо незручно тут все різати. І тоді тут якісь призматичні альбоми, ще щось. І будемо, як називається, зараз по черзі все дивитися. Давайте дивитися. Тут він мені обіцяв позорнику альбоми. Хо-хо-хо. Альбоми. Тепер я можу не стидитися і перекласти свої сети сюди. Два альбома. Три альбома. Що, блядь, відбувається? Чотири альбома. Срань. П'ять. Ого, блядь, п'ять альбомів. Ви розумієте? П'ять альбомів. Вау, це точно вся колекція тепер буде розфасована. Ура! Ура! Так, це ми прибираємо. Далі, а це що таке? Срань. 4D. Гамі. Блок. Dress up. Нові смаки. Капець. Це як? Це якісь лего, желейки. <laughs> Що відбувається? Тихо, желейне лего. А пахне як желе. Що, блядь, відбувається? Що, блядь, прислали? Що, блядь, це таке? Блядь. Якесь безумие, crazy. Якесь, правда, тримається якось погано. Може, я неправильно насадив? Якісь типи. Це капелюхи окремо, дивіться. Це казали ж там в Біблії, блядь, наче написано, що гратися з їжею заборонено. Так цього ми вже одягали. Це якийсь чарівник буде. Гендальф зелений. Правда, треба голубу, ну просто воно переважує. І мені подобається трохи, що вони якісь обрізані всі арти, предмети. Є ось такі з волоссям.
Ну, по запаху як желейки Харібо. Короче, crazy, що тут ще є? Ну, короче, щось воно тут небагато. Різних. <coughs> Жесть. І ще є. <laughs> Лего, блядь. Це вже точно Лего. Срань. О, блядь, воно велике. Я думав, воно маленьке. Срань. Це законно. Ви це бачите? <laughs> Блядь, воно будується. Блядь, а я не попаду в ад за те, що граю з їжею. Вон уточку побудував. Це як то, блядь? Ну, воно, правда, розвалюється. Не дамо розвалюватися. Ну, конечно, сам факт, тут прям хорошо зліплося. Ніхера собі. І таке, блядь, існує. Це хтось геній такий, а дивіться, скільки які тут великі ще всередині. Тут он є на 3. Максимум, наче на 3. Хтось такий геній вирішив, що треба Лего мармелад. Там дивіться, що можна будувати. Крокодила, жирафа, автівку, якусь хуйню. Що ще тут є? А можете подивитись. Воно написано 4D, воно написано 3D і всякі смаколики. Ще щось якесь підозріле 4D. Так, що тут у нас ще є? О, Milky Way. Я просив Володимира Milky Way прислати, бо у нас немає Milky Way. Але це якийсь не той Milky Way, якого я просив. Я просив звичайного. У нас замітили, в магазинах пропав Milky Way. Це щось тільки мікро Milky Way, як для гномів. Так як ми не гноми, я попросив Milky Way. Звісно, це якийсь дивний Milky Way. Зоряні магічні зірочки. Ну давайте його відчиняти. Де мій ніж? Як завжди, я забув ножа. Так, ножа я знайшов. Чи треба, може, було вже ножниці принести? Ну, що ж. З ножом. Чик. Зірочки. Щось поки схоже на звичайний шоколад. Ну, вони веселі. Писали ми. А, тут у них різні рожиці. Ось яке. Це я. Так, і.
Ну, щось є схоже на Milky Way, да. Ладно, це сюди. Буду з кавою їх хрумкати. Так, далі. А це ще якесь 4D. Lucky Fish. Да, ну там плаває. Ви це бачите? 360 градусів. Це типа прям не наполовину вона зроблена, а прям повноцінна. Що це таке? Вітамінізована ще. Оце риба. І до 2026 року можна її їсти. Ну, ми ж тут дивимося на всякі штуки. Блін. Маркіза прийшла, ви це бачите. Ах. Так, будемо з Маркізою зараз дивитися на риб. Маркіза, розбирайся, що це таке. Ух, блядь. А що то у нього кишки всередині? З кишками їсти, блядь, рибу. <laughs> Срань. Чи це молоко? Що це таке? Ікорка? Тут, походу, ікорка, тут молоко. Це мальчик і дівчинка. Навіть Маркізі сподобалось. Там ще дві штуки є. Хлопчик і дівчинка. Це якісь дивні штуки, якщо чесно. Ні! Руки дрожать, риби тікають. На очах сльози, радість. І ще два носка приїхали. Ще носочки. Носочки. Цього разу їх не нюхали на пошті. Посилка приїхала вчасно. Ось отак от. Дивіться. Так, носочки, риби, лего. Лего, да не такі, як там є нюанс. Що тут ще є? О, Milky Way! Срань, Milky Way. Це той самий Milky Way. Маркіза, у нас є Milky Way. Ми будемо смакувати Milky Way. О, да. Milky Way приїхав.
Шоколадна что-то. Навіть у поляків це імпорт. Щось Milky Way взагалі плохо. Що відбувається? Звідки він приїхав? Де його виготовили? Хто знає, де його виготовили, вам видно? Непонятно. Ну, це точно не польський. UK виглядає як з Великобританії. Да, UK only. Це британський Milky Way. Тільки британцям можна Milky Way. Всім іншим це не то, що він пропав з магазинів, це просто його більше не існує. Це, блядь, як? Що це за зговор такий? Це останній Milky Way на планеті. Так, ладно. Ну ладно. О, тут ще щось. Ще зірочки. Може будемо такі Milky Way їсти, блядь, зірочка. Без білої начинки такої. І останнє тут основне альбоми займали. Ось така штука. Тут щось лежить. Ну, дуже багато цукерок приїхало, звісно. Оба. Оба. Мега Бластойз. Чи це? Це не Мега Бластойз, це як він? Dynamics Blastoise. Dynamax. Зора. І цей, як він там? Забув, як його звуть. Вістар карточка. 500 гривень коштує, до речі. Потім Драковіш. Вірізіон. Мявскарада. Вона якусь вона іграшку тримає. Он. Луддіколо. Ватрел. Реджирок. Змійка. Зоро. Навіть далі у нас Клінкленк. Маджирна реверс. Вона.
Слон реверс. Хопський. О. Птах. Свиня. Каратист. Ен Касл. Дивіться, який у нього касл, блядь, вообще йобнутий, блядь. Якось страшно так жити, якщо чесно. Так. Ох ти, блін, ладно, надо, давайте доставать. Конечно, хата у Гена. Це жесть. О, Некрозма GX. Промочка. Дивіться, яка у неї шапочка на інквізитор. О, сковородочка. Сковородочка. Аеродактиль. Дивіться, який він хитрий, що він щось задумав. Так. Некрозма GX. Промочка. Дивіться. У нас навіть в минулому відосі було ціле кіно про Некрозму. Хто вона така, що вона така, її цілі. І що може бути? А. Воно он А. Ой, спіралька. Згадую цю спіральку Наруто. Хлопчика, який родився сиротою. Гардевуар EX вогняна. Срань господня. Оце срань. Дельта Спейс. Вона горіла, щоб вороги страдали. Бастідон. Дивіться, який Бастідон. Від Rumble, Pokemon Rumble. Rumble блищить, все інше не блищить. Не передбачено. І саме цікаве, я колись цю гру грав, ну прикольно було. На ТДС. Так, Артикус. Тіма, уже, блядь, 500 Тім у нас. Цілий гарем Тім. Лукаріо. Іві. О, супервудка. Супервудка. Оце дуже крута і рідкісна вудка, до речі. І бачите, горизонтальне холо. Пояс. Пилисос. Ось така ще вудка, супер вудка. Дивіться, голографія яка цікава. Зірочки, зірочки.
Ще одна вудка, інша. То була ось зелена, тут синя. Олейна. Олія, тільки людина. Яка в них голографія? Вони дуже сильно блищать. Вона. Ну, ви побачили. Так, олейну сюди. Rocket Caesar, блядь. Ще якийсь вінерський, це чемпіонський, чи що це? Бо в мене цей, як він називається? У мене Снісел був не чемпіонський. Це якогось чемпіона. Срань господня, таке буває. Це законне такі картки. Вау. Срань, тихо. Це треба дивитись окремо. Без пакетика. Ох, блядь. Оце мю. Мю так мю. Це доісторичні штуки. Це промка йшла з Покемон 2000, там, чи відеокасету, чи що. Он дивіться, ще якісь доісторичні штуки. Майя на ній. Це нормально це так? Що тут написано? Путін хуйло на древнє мюшно. І очі, он дивіться. Він наблюдає за тобою. Вона знає, що ти робиш. Це що таке? Мю? І мю це 50 мю. Чи що? Це тип. Це тип психічний, типу так називають. За дві психічні енергії, назва атаки і число. Ось тут число, цифра співпадає з цим. Щось у мю цьому дуже мало життів. Якийсь паперовий якийсь. Дуже тут дві цифри, тут одна. Це якщо, наприклад, 50 атакує, то у цього тоді 5 жизнів. Ну, менше у них в покемонах тільки кратне чомусь. Так що, мабуть, повинно було бути 10.
Можливо, це 10. Що менше 10 не може бути, 10, значить, це щось. А це вже 5, типа 5 десятків, типа, чи 3. А, ну, бачите, типа, чи 2 десятки, це значить атакує 20. Ну, зазвичай якісь атаки 30. Ну, ось, значить, 3 десятки, значить, а 10 це 30. Щось такого. Короче, я вам розгадав тайну Мю. Дешифратор. Дивіться, ще якісь символи. Боїться психічних. А резист у нього до чого? Відступати у нього безкоштовно відступає. Блять, це ще херню грати можна, дивіться, його переповняє енергія. Якби прикольно було б ще такі картки. Це щось таємнича штука. Так, повертаємо його у пакетик. Вертаємо і кладемо. Хай лежить. Хай лежить. Ой-ой-ой, ні, ні, не шевелись. Ну, ти занадто цінний, щоб шевелитися. Так, тут у нас покебол мафіни. Так, іди сюди. Технорадар. Лапуня. Професор Туро. Вапоріон. Крик. Екзекутор. Даскнойр. Хаундур. Так, це що, покебол чи мастербол? Виглядає як покебол. О, мастербол. Нойбат. О, екзекутор. Чиловий друг. Чилить. О, Мавайл. Об'єф. Єху. Флабебе, це остання флабебе із теоретично відомих, точніше, з тих, що роздрукував. Відомі ще флабеби, но ми поки про них згадувати не будемо. Клейфері, он дивиться, ще танцюють, бандюки. А кажуть, розтворяється при місячному сяйві чи щось такого. О, Ральц з дівчинкою. Дівчинка. Шапет. А то там рибак плаває. <laughs> О, Ян Мега. Містер Фуджі. А там на японському наче хуй. І тут дивіться, хто затісався. Кубон. В колекцію кубонів. Ну це, звісно, пипець. І Маркіза прийшла, почувствовала, що тут містер Дулітл.
О, Малета. Малета. Супервудка. Он дивіться, який джадж. Суддя. І теж Белтони, бачите. Сенкерн. Плюсик. Буїзель, поп 8. 9. Ніхіра собі. Одіж, дивіться, який він. Дивиться і гадає, що зробити. О, Армальдо. Ще Аеrodактиль. Що він взимку літає, йому похер вообще, блядь, м'ясо пожре. Торчик, експозиція, дивіться, як він класний. О, Холон Циркл. Вау. Руїни Вол. Це цікаво, це із-за того, що я прохлопав, десь загубив таку картку. Чи її не було? Чи була? Я не знаю, я вже свихнувся. Ну, наче була, а може й не була. Нідоріна! О, оце крутий чувак, дуже рідкісний, дуже. Діто, пластилиновий Діто. В цій серії там багато всяких він форми приймає. Темна дарк енергія, це для команди ракети. Пікачу пластилиновий. Юху. Що тут ще? О, айрончики, дивіться, вони жруть когось. Якогось этого робота. Чи субмарину пожрали команди Акви. А ці сміються, як він. Типа, ха-ха-ха, лошари. Не надо було будувати лодку із металла. Надо з камня, блядь, будувати. І Лейрон, дивіться. Тут лейрони біжать. А так, а тут хтось є лишній із людей. Люди, наче тут нема людей. Так, поїхали якісь енергії. Металеві, психічні. Металеві, психічні, бойові, вогняні. О, черешенька, промка, мотоцикл промка, Снорлакс промка, Запдос промка, Квакзайр промка, білки наші, промки, повний комплект. Цікаво. Вон ще ось така штука. Ого. Ого. Чимчар, дивіться, як він ненаситний. А що це за фрукт такий? О, хазяюшка, вон книжки. Дивіться, яка штука. О, качок. О, ацерола. Дивіться, ацерола.
Он, дивіться, з синов'ями вийшов. Друзі Галара. Щось я не впевнений, що він друг. Ну що ж. Це каратист. О, грибок. І овечка. Піплуп. Ліпить сніговика. Так, Тортвік. Ескавальєр. Рафлет. Вон, дивіться, яка лисичка, воно ще моча. Дивіться, хто мочу збирає. Тут он на цій карті є. Вон, дивіться, що відбувається. Вони там сражаються, падають. Отут, он, дивіться, Емолга і подружка. О, Белдом жере кристали. Он, школяр. Такий маленький, а вже школьник. Он наш кит, лисиця, цуцик, гайки, кити і чайки, до речі, он, бачите, два покемона в одному. Он навіть є судно. Хто може кораблі збирає на картках покемонів, ось. Це не корабль, це судно. Лодки. Бо корабль це повинен бути військовий. Військове судно. Дивіться, спить, нажався і спить. Ось. Дивіться, що він творить. Як це можна було довести, що він такий злий. І он ще дивіться, А ну. Що то таке? Амонайти пливуть і Амастар. Дивіться, я не знав. Оце прикол. Так порозглядаєш, може тут ще щось. Он, це не електрод в неї в руках. А це рола ще. Додіки. Ти хто такий, блядь? У шанці якийсь. Так, каратіст. О, в'язаний, дивіться, який класний. Он, дивіться, <gasps> що за уродина в воді. Он жучок. Дивіться, що тут таке? Це псідак. О, дивіться. Авалак. Хіппадаун. І он Кент. Птах. Улітає.
Свиня, пташка, дівчинка, іграшка. І ось така дівчинка. Так що ось такі справи, ось така посилка. Дякую, Володимир, за подарунки. Я тепер буду жити і берегти. Тепер не знаю, їсти це можна чи ні. Якщо воно таке рідкісне. Це як? От як, куди, що трапилось в світі? Що рудники иссякли Milky Way, що треба тільки там для одної країни тільки Milky Way випускати. Що відбувається? Чи може він наоборот якийсь став забороненим продуктом, в ньому знайшли якісь канцерогени, і люди не можуть приймати таке їсти. А тепер я наїмся і помру. Хто його знає. Короче, срань. Дуже срань. І оце дуже прикольна штука, я не знаю. Буду в животі у себе складати автомобілі і тому подібне. Ну, велике дякую, Володимир. Всім також, хто подивився. Пока-пока.